Вітаю! Зараз перед вами тумбеліна Вікторія, яка росте два саджанця в об'ємі 40 літрів. Досить випадково вони там опинилися. Через мою неуважність перепутала сорти. І тепер замість вісти маю в такому великому об'ємі два саджанця Тумбеліни Вікторії. І я хочу сказати, я зовсім не одного разу не пошкодувала, що я помилилася. Тому що, ну, це дуже така петунія, яка вражає. Здається, тумбеліни, вони не досить витривалі. Все-таки це петунія з махровою квіточкою, вони вражаються і дощами, і всім. Але про цю я не можу нічого сказати, про Тумбеліну Вікторію, нічого поганого. Росте ось так компактно, не розкидисто. Витримала вона грозові дощі. І, ну, це буквально було 2 дні тому. І ось так на сьогодні вона виглядає. Обтрусилася і така знову красуня. Думаю, таку петунію слід вирощувати, слід мати в своєму садку для того, щоб милуватися нею. Ну, звісно, потрібно її для таких квіточок, потрібно підживлення. Для того, щоб їх було багато і вони були такі ось красиві, потрібно калійне підживлення. Ну, тобто беремо якесь комплексне добриво, в якому більший вміст калію, і саме зараз даємо це добриво, тому що коли квіти ось так квітнуть рясно, їм потрібні сили на це. А саме їх для квітування дає нам калій. Ну, тому раджу підживити свої квіти і посадити ось таку красоту наступного року в себе.